У Прилуках в рамках державної програми енергетики проводять заміну опор нових на нові.
Наші електроопори, які недавно були замінені по вулиці Петра Дорошенка і Боброва, будуть міняти на такі самі опори.
Люди обурені, бо не розуміють, навіщо ті електроопори, які були замінені усього пару років тому, узагалі чіпати. Адже строк їх експлуатації понад 50 років, наголошує пані Алла.
Ми не можемо зрозуміти, що це за ігри в кінці фінансового року. Для чого їх міняти шило на мило? Коштів потребує наша армія. Ми збираємо всім світом їм на ліки, медикаменти, їм потрібна зброя. От ми хочемо знати, для чого міняти нові електроопори на нові такі самі електроопори. Якщо термін придатності наших електроопор вийшов з ладу, просимо нам пояснити.
Михайло Іванович теж мешкає на вулиці Петра Дорошенка. Чоловік розповідає, що люди вже не перший день сидять без світла через цю незрозумілу заміну опор.
Будемо без тепла сидіти у хаті. Вони сказали, будуть зранку вимикати до 16 годин. Просять волонтери гривню і закрийте донати, щоб купити якийсь дрон. А от такі мільйони витрачають. За що? Для чого? Нові стовпи, нові стовпи. Ну провода треба, да хай дроти поміняють. А для чого ж стовпи? Оті і 10 років нема. А в мене 2 роки назад під двором, як поставив. Він красивіший, ніж цей новий поставив.
10-та ранку. Олександр, електромонтер оперативно-виїзної бригади Прилуцького РЕМу, поспішає відключити лінії електропередач, аби ремонтна бригада могла розпочати заміну опор.
Я приїхав виводити в ремонт лінію. Я ж просто електромонтер, працівник, ну що я можу знати?
Йдемо довідуватися до ремонтної бригади, що ж воно за екстрена заміна опор на порозі зими та з чим вона пов'язана. Виконроб компанії «Променерго-21», яка виконує роботи на замовлення Прилуцького РЕМу, демонструє проєкт на заміну і демонтаж старих ліній та заміну на нові.
Люди починають возмущатися, що нові опори, які недавно ставили, міняємо опять на нові. Для чого це? Вони думають, що це просто йде відмивка грошей. Проект обленерго, все затверджено, роботи всі планові.
Заміна опор проводиться в рамках державної програми. Строки завершення робіт до нового року. Цікаво, що проєкт було затверджено ще у 2021 році.
Получається, ось ТП 162, воно не витримує потужності оцього всього району. Тепер по новому проекту оце ТП буде заживлювати половину хат, і отам буде ставитися напроти переулка Дорошенка ще одне нове ТП. І ті хати вже будуть живитися з того нового ТП.
Усього у планах замінити 160 опор на нові, каже виконроб.
Повністю по проекту йде заміна всього нового. Заміна опор, заміна ліній, все буде нове.
Цікавимося у виконроба, якою ж буде доля вже демонтованих опор.
Будемо здавати обленерго, а далі їхня доля не знаю, яка буде. Все буде здаватися старе в обленерго.
Це все їхнє майно.
Обурені такими роботами місцеві жителі навіть викликали поліцію минулої п'ятниці, аби скласти протокол на це неподобство. У свою чергу керівництво Прилуцького РЕМу надавати коментарі нашому телеканалу відмовилось. А тим часом роботи по заміні опор нових на нові киплять повним ходом. І це в країні, у якій іде війна. І коли треба берегти кожну копійку, обурюються люди.